Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я читаю Святе Письмо, Біблія вчить, щоб люди молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло, щоб Бог дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам і нагадати радісну звістку, Євангелію. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людство від гріхів, тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість вимагає покарання. Прийде той час, коли кожен з нас буде стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи. Все тайне буде явне, і жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Но добра новина, що Ісус Христос є наше оправдання, що Ісус Христос, Він помер за, на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто покається і увірив в Ісуса Христа, отримав дар життя вічного. Дорогі люди, дар Божий – це вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь.